Стоїть з голубами, не дає опускатися. Зараз покажу. Попадали троє. Попадала, а двойка, по-моєму, залишилася. Він там з ними. І не дає опускатися, не дає додому прорватися. Вон, бачите, наматує круги. Так, я хочу побачити, де другий голуб. Зараз, ось другий голуб. Ось другий голуб. А це начебто прорвався, да, до землі, чи ні? Зараз буде видно. Так, дайте я. Опа, опа, нічого не бачу. Тихо, тихо, тихо. Цей ось падає ось. Цей голуб падає. Зараз дуже важко стало. Тому що погоди рідкі, то дощі, то сніги. І я не дуже регулярно жену їх. Через те. Так, а де? Де? А, там він такий. За тим іде, да. Класика охоти. Цей сяде, цьому дасть сісти. А тому ні. А тому сісти не дасть. Тому сісти він не дасть. Він прямо над ним. Зараз я піду, візьму, займу зручну позицію. Сяду в холодочок, щоб я прекрасно поки її бачу. Поки прекрасно бачу. Зараз, зараз, хвилиночку, хвилиночку, знаю, що час іде дорогоцінний. Так, покажу голуба. Ось таке полювання, бачите? Ось таке полювання у нас. Так, голуб, де? Ага. Голуб десь ось тут. Ось голуб, да. Голуб тут. Бідняга пропаде, не зацапав душу. Ястреб внизу під ним. Ястреб внизу чатує його. Ось, бачите? Ну, придеться потримати. Придеться потримати. Бачите, що виробляє? Це ж жах. Ну, чого жах? Це природа, що ти зробиш? Він його не залишив, я вже бачу. Він його не залишив спокої. Ай-яй-яй, круг дав, ви бачите, то стояв з голубом, а це круг дав. Якийсь ястреб непородний.
От настирний. От настирний. Так, зараз відпущу. Високовато, ви знаєте, високовато. Голуб іще вище. Голуб іще вище за нього. Ну, зрозуміло, що. Але ви знаєте, він набагато вище. Ну, як набагато. Десь так думаю, метрів на до 100. Метрів до 100, може і 100 не менше. Голуб дуже високо. І що він відчуває, як ви думаєте, це? От що він відчуває? Дорога додому перекрита. Це треба впасти стрілою, щоб залишитися живим, да? Або піднятися безвісті, але ж ястреб, якщо вже він за ним пішов, то він його не залишить. Голуб теж дуже високо. Так, подивлюсь без камери зараз. Подивлюсь без камери. Да, там, там, там. Там ястреб. Я думав, що він вже пішов. Ні. От цікаво, скільки він буде тримати там. Голуб ось там. Зараз появиться ястреб в камері, бо він так от трошечки. Трошечки. Ось, бачите? Ось появився в кадрі. От настирний. Ну, побачимо зараз, в кого будуть кріпші нерви. Із усіх трьох побачимо, в кого будуть кріпші нерви. У ястреба, голуба чи в мене. Так, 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 так. Ану, ану. Ви знаєте, наче знижується ястреб, чи що? Чи мені здається? Наче ястреб знижується. Чи він робить вигляд такий? Ай, вітер класний, дивіться, який вітер. Подивіться. От через це я кинув голубів. Через це я голубів кинув, воно. А там голуб воно. Воно, бачите, де він. Ой, вітер такий класний. Північно-західний. Ні. Щось я дуже був поганої думки про нього. Не хоче він десь тікати, сідати. Не хоче він тікати, сідати. Я про ястреба. Там він ще поки що, там. А чого ж він так не піднімається? Думає, не буду тратити сили, чи що він думає? Ви бачите? Там він, там. Там ястреб, так. Ястреб там. І голуб якраз над ним, і він якраз ходить під ним. Ви дивіться, якраз ходить під голубом він. Голуб так зміщається вправо, вліво. Він шукає, він шанс свій шукає, щоб вижити. А це йому не дає. От, будь ласка. А, до речі, я давно не бачу такого полювання настирного. От бачите, дивіться. А, от на пару літають. Летять на пару. От мені цікаво. Йолки-палки, скільки він протримається.
Так, так, так. Дивіться, голуб трошечки пішов ось вперед, і він під ним летить. От же ж. Ось що таке хижак, да? Він трошки вперед пішов голуб. Ну, голуб шукає собі якусь соломинку, щоб спастися. А ястреб ходить практично по слідам. Дивіться, зараз покажу. Зараз, зараз покажу. Вон, бачите, де? Бачите, де він вона? Вона, подивіться. Голуб ходить там, хоче десь знайти якусь віконечко, щоб до землі впасти, а він не дає. Бачите, дивіться. А от ти ж. Зараз давайте трошки камера трошки відпочине. Ну, тобто я так показую панораму, але я не знаю, чи вам видно там. Я очима дивлюся. Я очима дивлюся. Пропаде. Пропаде. Голуб пропаде. Голуб пропаде. Вон на цій хмарці ястреб, вона. Вон на цій хмарці ястреб. Тримаю ястреба, на голуба поки не звертав уваги, де він там, дивився за ястребом. Тому що там, де ястреб, там і голуб. А ну, появиться зараз на екрані голуб чи ні? Появиться на екрані голуб чи не появиться, зараз побачу. Не пускає голуба до землі, не пускає. Не пускає. Ну, може треба віддалити, побачити, де там голуб ще. Ну, зараз гляну. Да, над ним, над ним, над ним, хлопці. Зараз вони в кадрі будуть. А він є в кадрі. Он, бачите, де? О. Йолки-палки. Ох, який мужній голубок. Ви бачите, які в нього нерви стальні? Там сплошний чи білохвостий. Дивіться, бачите ось. Бачите, воно де. Наближається до нього, да, потихеньку? Ні. Ні, між ними таки є відстань така достатньо безпечна для голуба. Не наближається він до голуба так. Він трошки вище, голуб вище. Ястреб нижче, голуб нижче. Ви знаєте, отак от вони на оцій зв'язці і ходять воно. Оцій зв'язці вони і ходять воно. От йолки-палки. Там голубок, от треба мені просто розгледіти. Там або сплошний, або білохвостий, тому що Які падали, я не дуже. Так, тихо, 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 тихо. Зараз гляну, почекайте. Які падали, я не дуже їх розгледів. Треба тримати, бо я, якщо я забуду, загублю, я тоді зможу не піймати. І цю трагічну мить я не побачу. А я хочу все-таки бачити, я хочу знати, яка доля цього голуба, тому що може бути поза очима, я потім буду розгадувати ребуси, що там сталося. Так хоч буду знати. Ой-ой-ой, це скільки вже ястреб показую, а? Скільки вже тримаю? Вже хвилин 10, мабуть, да? Так, тут треба приміститися. Мішає мені цей флюгер. Бачу, бачу я його, хлопці, почекайте, давайте я поки що подивлюсь очима, я бачу, ястреба бачу. Ястреба я бачу. Хочу голуба побачити. Голуб. Вон ястреб, бачите, далеко ястреб дуже. Навіть і голуб там далеко над ним. Ну, два виходи. Самі ймовірнісні. Це він або візьме його, або зажене безвісти. Він отак може врізати зараз по горизонталі той голуб спиною до будки своєї і я не знаю, чим воно закінчиться. Вона ще вертається, да? Можливо, поріжу фільм, тому що, мабуть, не цікаво буде всім дивитися на це, але я маю це знати, я буду знімати для себе. Мені потрібно це бачити. Ох і далеко. Йолки-палки, боюся відпускати його, бо якщо відпущу, а зараз він у мене зникне. То мені здається, що і голуба там тоді не знайду. Ой-ой-ой. Оце да. Що, я втратив його, да? Дуже далеко. Ай-яй-яй. А що вгору дивитися? Толку ще вгору зараз подивлюся. Я голуба тут не побачу, голуб там. Голуб там над ним. Толку ж я зараз буду дивитися над собою небо. О, ті ще півні не дають мені з людьми поговорити.
Не бачу. Да. Я не бачу вже нічого. Відійшли вони від кругу. Я не бачу нічого. Давайте камеру виключу, тому що вам показувати оце небо пусте нема ніякого смисла. Нічого не бачу. Відійшли дуже далеко. Да, голуб рвонув. От оце одна з причин, чому кажуть, голуби от криються, буває, піднімаються, і буває не приходять. Або там вони стають жертвою, як правило, сапсанів. Або вони розвертаються і отак от рвуть з цього місця на десятки кілометрів, а потім дороги додому не знаходять. Ось так буває. Так, ви знаєте, не бачу нічого. Я не знаю навіть, що коментувати. Не бачу я нічого. Не знаю, що казати. Так, давайте камеру виключу, потім щось картинка проясниться, я тоді включу камеру, вам скажу. Не буду займати ваш час. Так, поки виключив. Так, пройшло півгодини. Я думаю, пора включити камеру, сказати щось. Ви бачите, небо помінялось повністю. Ой, ну повністю, бо хмари вон пішли вон на південний схід, так би мовити. Хмари зійшли. Тут небо абсолютно безхмарне. Що я маю сказати? Я нічого не знаю. Я не бачу ні ястреба, я не бачу ні голуба. Єдине, що я знав, я просто пішов, продивився всіх голубів, які сіли. Виявляється, вгорі залишився той темнокарий, синьокарий такий, білохвостий, такий літун. Літун сильний, тому що він уже разів три, ну, щоб не збрехати, скажу, разів два, точно не ночував вдома. Отак зникав. Десь ястреб його заганяв його, і його не було вдома. Я навіть був колись його вже один раз і похоронив. Думав, все, оце він долітався. І все-таки він з'являвся. Тобто у нього сильний багаж такий досвіду цього голуба. Я не знаю, чи він цей багаж досвіду зараз його спасе, Чи не спасе, я не знаю. Значить що? У нас надія тільки на що? На мудрість цього голубка, який нема. Я головою це кручу оце. Будемо надіятися на мудрість голубка, що він все-таки обдурить ястреба і прийде. І прийде. Буду надіятися, ви знаєте, буду надіятися. Якби там був би інший якийсь голуб, я б вже, мабуть, і камеру не брав би. І мене б вже не жеврила б ні одна йота надії. Тому що, як правило, слабаки він відбирає дуже шустро взимку. А це дуже сильний голуб. Сильний голуб цей. Сильний голуб. Там по його гнізду в мене чотири гніздюка, не гніздюка, а брати-сестри живуть по одній лінії. Так що для гонної стаї це ніякого абсолютно не буде великого такого мінуса. А взагалі жалко, заслужений голубок. Жалко, що так от. Ну, сьогодні кинув, тому що небо було хороше, тепленько, вітер. Якось так я не відчував, що таки вже буде настирний ястреб прийти. Він буває, приходить, поганяє та й залишає, та й собі летить. А це дивіться, бачите, як він до нього приліпився? Ну, я не знаю, пристав до нього, наче магнітом за ним ходив. Да, кручу, верчу, скільки не дивися, скільки не каже голова, воно солодко не буде. Нема. Все, нема. Ну що, виключаю камеру. Всім пока на всяк випадок, всім нам миру. І якщо будуть якісь новини щодо цього голубка, я потім розкажу вам все. Всім пока.